Для народу завжди були свої символи. І для кримських татар, наприклад, це, ну, повір'я про а, золоту колиску. Тобто Алтин-Бешик – це є такий, знаєте, символ Криму, кримськотатарського народу, народу, який є корінний, який розвивався, народився в Криму, розвивався і е, зміг, наприклад, утворити свою державу. Тому золота колиска, вона така є, знаєте, вона більш народна, але вона пов'язана із державністю кримських татар. Тому що лідер кримських татар, там кримський хан, наприклад, або той, за за ким, за ким може йти народ, саме от мог обладати от той самою золотою колискою. Такий лідер був свого часу, і як по легенді, що саме цю колиску він заховав в горах, де саме в яких горах декілька версій є, і хто знайде цю золоту колиску, той буде обладати Кримом. І це дуже символічно, тому що ми знаємо, наприклад, що окупанти, які дуже боляче для нас, але дуже багато роблять ну, дуже поганих речей в Криму, наприклад, з археологією також пов'язане, вони дуже зараз інтенсивно копають гори. Я не знаю, можливо, вони вірять в цю сказку, можливо, вони дійсно щось шукають, щоб обладати цим символом і обладати не тільки Кримом, а обладати всім світом.